Черговий зашквар. Тепер він каже, що хотів би поїхати на Євробачення, але не від України, а від Молдови. Нібито для такого перфоменсу вже навіть має пісню і готовий сам оплатити поїздку. Однак, на жаль, для потапа Молдова цьогоріч не братиме участь у пісенному конкурсі через економічні проблеми та низьку зацікавленість конкурсом Україні. у меня даже есть классная песня, которая называется «Опа!». Вот это такая квинтэссенция всего восточноевропейского, приправлена молдавскими мелодиями. Я обожаю молдавскую, румынскую музыку и, и музыку восточноевропейскую, балканскую. Вот. Поэтому на такой основе мы могли бы выступить от Молдовы на Евровидении. Почему бы нет? Если, конечно, бы народ нас поддержал. А я думаю, поддержал бы. Таку пропозицію співака втікача підтримали зовсім не всі українці дехто відверто насміхається з цієї ідеї, а дехто навіть дорікає потапу, що він нібито забув за війну і знову почав спілкуватися російською у публічній площині. Ну і за звичною для себе манерою потап ніяк не реагує на хейт, мовчить про війну і не відповідає на гнівні коментарі користувачів. Він продовжує насолоджуватися закордонним життям і, схоже, не планує повертатися на батьківщину. До слова, скандальний репер не припиняє дивувати мережу своїми одіозними витівками. У квітні минулого року селебриті поміт потрапив у скандал, коли в німецькому клубі дав концерт російською мовою. На сцені клубу репер виконував старі хіти гурту мозгі, Врім'я Стекло і дуету Патап і Настя. Сам же розважальний заклад, якому виступав Потап, славиться свою проросійською позицією, концертами російських артистів-путіністів, які підтримують війну в Україні. Ну а після виконавець розбурхав мережі, коли у центрі Валенції у Іспанії з плакатом в руках зі словами Слов'янська дегустату. Стація пропонував перехожим горілку. Ролик розлютив і обурив українців. Деякі закликали позбавити репера громадянства за таку витівку.